Чемпіон минулого сезону жіночої суперліги і лідер турнірної таблиці цього сезону Франківськ-Прикарпаття поступився Полонії шістдесят шість п'ятдесят шість у фінальному матчі Європейської жіночої баскетбольної ліги. Наша команда підходила до матчу за золото в статусі андердога, адже програла всі чотири попередні зустрічі Полонії. Крім того, матч відбувався на майданчику суперника у Варшаві. І початок поєдинку підтвердив прогнози. Полонія заволоділа ініціативою.
Гра почалась для нашої команди невдало. Ми програли першу половину мінус сімнадцять. Ну, в перерві вдалося достукатись до дівчат, і після перерви вийшли такі, скажімо, заряджені на гру і вернулись в гру, відіграли і вийшли навіть за три хвилини до кінця четвертої четверті вперед на два очка. Тому десь не повірили, може, що можемо обіграти такого грізного суперника, як Полонія. Але в цілому задоволений, тому що ми принесли друге місце, завоювали срібні нагороди, це достойний результат.
Хоча українська команда поступилась, але показала характер і волю до перемоги. Приємним бонусом стало рекордне досягнення Франківськ-Прикарпаття в турнірі. До цього максимумом було минулорічне четверте місце в Європейській лізі, а попереду Суперліга, де треба захистити чемпіонство команди.
На даний час команда перебуває на першому місці в регулярному чемпіонаті вищої ліги, і вже найближчими вихідними ми зіграємо на виїзді ігри з Рівнем. А також команда перебуває на першому місці в Суперлізі жіночій. Вже перетворивши останні ігри з Одесою на виїзді, які відбудуться двадцять третього — двадцять четвертого березня, в формальність, тому що незалежно як ці ігри завершуються, команда залишиться на першому місці.
До слова, Франківськ-Прикарпаття – єдина команда з України, яка взяла участь у змаганнях Європейської ліги. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».